Взагалі компанія Sig Sauer — це у нас преміум. Багато-багато років тому у них е, сформувалась там типа лоу-кост позиція, але вона в них досить-досить важко продавалася. Не мала вона фактично перспектив, поки вони не згадали там свою історію і не почали е, рекламувати свої карабіни, і фактично тільки рекламувати, а вони дещо додали до своїх тих карабінів, доробили їх, і е, з огляду на ринок у них вийшла досить непогана гвинтівка. От, серед основних конкурентів, із того, що саме от зараз є на ринку, от саме зараз є на ринку, це у нас фактично Colt. О, тобто це е, та гвинтівка, яка буде на, сім, на сімдесятій коробці робитися. О, це та гвинтівка, яка е, буде мати хромований затвор, яка буде мати хромік в стволіку. От, і це саме та гвинтівка, яка буде мати як амбідекстер, так і все на світі. Але питання не в тому. Питання в тому, що Colt у нас на сьогоднішній день коштує, ну, трошечки дорожче. От, а якраз sig вам дає можливість придбати е, якісну, гарну річ, от, за більш помірні кошти.